Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Оксана. Хто мене вже знає, привіт. Хто не знає, вітаю. В моєї дочки цукровий діабет першого типу. Їй 7 років, Марія. Діабет виявили лише в серпні місяці, буде як рік. Взагалі хочу не про діабет сам поговорити, а про наш психологічний стан в стресових ситуаціях. Кому цікаво, не перемикайтеся. Я не психолог, тому все я пояснюю на своєму досвіді і на своєму прикладі, якби особистому. І надію, що хтось щось із цього прийме і побачить в цьому себе. Тому що всі наші стани вже давно досліджені і описані. Я думала, так легко, і кожній людині це легко зрозуміти, але на психолога, вибачте, по 5 років вчаться. І якось свій стан кожен, який б у вас стан не був, ви повинні розуміти, що це вже дослідили і це вже можна пояснити. Але це ж треба углубитися, тому я ділюся на своєму досвіді. От з Марією, зі мною, не з Марією сталося сьогодні ЧП. І в таких ситуаціях, от саме в цих ситуаціях я відчуваю себе нижче просто плінтуса. Мене це просто вибиває з колії. І я знаю, що це таке, не пам'ятаю, як називається вже. <laughs> В психології стан такий, що ти не можеш просто зупинитися і себе проконтролювати, але треба. І завдяки тому, що я навіть відео знімаю, я починаю говорити з собою. А як це я б пояснила, да, на публіку, на камеру, людині, як би я б це пояснила свій стан. І я починаю себе приводити в порядок. Що сталося? На Марії стоїть інсулінова помпа, і її цукри в крові передаються через Bluetooth їй на телефон, а потім вже через інтернет передається мені на телефон. У мене було те, що ви можете, що таке трапиться, що в системі вас виведять, і вам потрібно буде заново війти. Це все технології, це все комп'ютер, це все система, це паролі, штрих-коди. Люди, які з цим зіштовхуються, дуже гарно розуміють. І саме коли її телефон відключається, мій телефон відключається, я знаю, що це треба зайти, що це треба сконцентруватися, якісь паролі понаходити і заново війти. Я сьогодні провела півдня над тим, щоб підключити заново свою систему до її системи.
Але не про це, це стрес. Якби поруч був батько її Франческо, я б вже його почала трусити і ще хуже себе відчувала. Я вже подумала так, треба техніку дзвонити, до якого ніколи не дозвонишся, і вже він тобі дзвонить, коли вже ти все розрулив. На гарячу лінію, це все пояснювати, ще щось. А якісь коди, треба самому це все знайти. Я вже така так, іду, аналізую. Ага, з Марією все добре, світ не рухнув. Але ти відчуваєш себе просто. І не треба себе обіцінювати, що десь щось відбувається набагато хуже. Ми відчуваємо в різних ситуаціях, але одинаково. От саме оця ситуація мене завжди вибиває, тому що це все підключення мене дуже зіштовхнуло. Якось так поговорила. Але я все наладила, все наладила сама. Я дуже задоволена і дуже пишаюся собою. Що я хочу сказати? Ви навіть не уявляєте своїх можливостей і наскільки ви сильні. Хороших психологів зараз знайти дуже важко. Потрібно ті люди, які за годину, за 2 години вас вже піднімуть на багато кроків вперед. Не йдіть до тих, хто хоче ялозити ваш стан. Розумієте? Треба йти до тих, хто вас виштовхне дуже швидко. Так як я виштовхнула себе сьогодні. Я розумію, що я погано себе почувала, але я знайшла в собі сили, я знайшла в собі знання, я сконцентрувалася, я все зробила сама. Хто молодець? Я молодець. Я собі думаю, Оксана, ну чому ти кожен раз не впевнена? Чому ти кожен раз відчуваєш відчай, не пошукавши в собі сили? І я розумію, що це неправильно і отаке. І ще я хочу що сказати, отакі стреси, вони нас не руйнують, вони нас роблять сильнішими. Так, вони зачіпляють нашу нервову систему, яка з роками все обростає і обростає, і обростає. І бувають такі моменти, от я завжди думала, да, там говорили, нервові клітини не восстанавлюються. Так, вони не восстанавлюються. І ти в таких ситуаціях ти раз такий, і вже як спічка згорів. І тобі, щоб витягтися, треба з кожним разом більше і більше сили. І це дуже погано.
Да, нас кожна ситуація може укріпляти і продвигати далі, або ж ця кожна ситуація може робити нашу нервову систему все тоншою, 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 а тоді трісь і обірвати на рівному місці. Да? От буває таке, ми тримаємось, ми тримаємось, в самих складних ситуаціях ми тримаємось, а тоді раз в якійсь такій ситуації, в самій незначимій, ми падаємо духом, тому що це вже накопилося. І що ще хочу сказати, от стресові ситуації, от для мене, те, що я побачила, є двох типів. От те, що я сьогодні відчула, стресова ситуація, я її відчула, я її проробила, тому що я знаю, що треба вирулювати, хто як не я, поруч нікого нема. Нема сенсу взагалі нікого сюди вмішувати, навіть вас. І я це проробила, я вирулила, я вийшла, і я зараз дуже задоволена. І якби ця стресова ситуація на мене особо, на мій орган, на моє тіло, на моє здоров'я не вплинуло, скажімо так. А є стресові ситуації, от коли, от я приклад навожу, коли Марії поставили діагноз цукровий діабет, ми були в реанімації, там стояло мені ліжко поруч, я заснула, там бігала медсестра, над нею трусилася. І я вранці проснулася, і мені хотілося, щоб це був просто сон. Оцей такий стрес, коли ти маєш бути з холодною головою, він потім поступово туди далі почне з'їдати якийсь твій орган. Ну, це реально, щось всередині. Десь оцей стрес відкладеться всередині на твоєму здоров'ю. От іменно стрес, який от я сьогодні відразу вирулила, це пройшла, і він десь там відкладеться або в силі, або буде тонка моя нервова система. А от у такі моменти втрата близької людини. Ми лягаємо спати, ми вранці просинаємось, приходить пробудження, осознаність, свідомість. І ми думаємо, краще б цього не було. Краще б цього не було. І в таких випадках чомусь, да, от казалось би, що це душевне переживання, щось духовне, а воно з'їдає органи. Як відклалося діагноз Марії на мені, в мене ніколи не болів мій шлунок, він був завжди желізний. На сьогоднішній день він уже не такий желізний. Зараз буду пити чай. <laughs> Назаварювала собі. А зранку, до речі, не хотіла ні їсти, ні пити. Пожалуйста. Можна сказати, ой, інтуїція спрацювала. Вранці нічого не хотіла, відчувала, що буде якась ситуація. Ні, це неправда. Так що всім добра, всім миру, бережіть себе. І якщо ви з собою не справитесь, ніхто не справиться.
Ніхто не справиться. А органи під'їдаються, потім ми страждаємо, потім ми біжимо до лікаря, лікар спаси. Лікарі все, що можуть зробити, це виписати нам рецепт на якісь ліки. І чим більше ми туди ходимо, тим більше нам виписують якісь ліки. Тому треба себе брати в руки і крокувати вперед. Просто це все, що я можу сказати. Поки по гарячому наговорила. Всім добра!